Вітаю, шановні 10 класи, і ми продовжуємо з вами розглядати права і свободи людини. Сьогодні ми поговоримо конкретно про права дитини. Міжнародне співтовариство приділяє значну увагу розвиткові та забезпеченню прав людини. Першими великими правовими актами стали, ми вже знаємо, Загальна декларація прав і свобод людини, прийнята Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року. А 3 вересня 1953 року була прийнята Європейська конвенція про захист прав людини та основних свобод. Європейська конвенція про захист прав людини та основних свобод встановлює не лише найбільшу владну у світі систему норм міжнародного права для захисту прав людини, але й одну з найбільш розвинених форм міжнародної юридичної процедури. Але що в першому, що і в другому документі питання прав дітей не було до кінця висвітлено. А дитинство – це найбільш безтурботна і прекрасна пора в житті кожної людини. Проблема правового захисту родини і дитинства постійно перебувала в центрі уваги міжнародної спільноти, адже діти потребують особливої уваги внаслідок їхньої вразливості, фізичної та розумової незрілості. Але в різних країнах встановлена певна вікова межа, переступивши яку людина досягає повноліття. Дорослі можуть одружуватись, розпоряджатися власним майном, вільно подорожувати, здійснювати фінансові операції, тобто повною мірою користуватися своїми правами. До цього віку дитині притаманні певні особливості фізичного та психологічного характеру, які відрізняють її від світу дорослих, а саме фізична беззахисність, залежність від рішень батьків і інших дорослих обумовлює це. До кінця 19 століття права дитини не були захищені юридично. Не існувало організацій, які б опікувались захистом прав дитини. У деяких країнах закони про захист прав дитини були прийняті раніше, ніж закони про захист прав дітей. В одній справі 1874 року в Балтиморі, США, прийомних батьків восьмирічної Марії Елен Вільсон, яку систематично жорстоко били в сім'ї, змогли притягнути до відповідальності за погане ставлення до доньки лише на підставі чинного закону про захист тварин. Громадський робітник церкви знайшов дівчину, яка серйозно хворіла через постійні побої. Вона була прив'язана до ліжка та харчувалась лише хлібом та водою. На допомогу прийшли члени міського відділення товариства боротьби із жорстким ставленням до тварин. Через відсутність юридичного захисту проти такого жорстокого ставлення єдиним можливим рішенням було звинувачення батьків на тій підставі, що дівчину визнано членом тваринного світу.
Починаючи із середини 19 століття, виникає розуміння того, що дитина – це маленькі дорослі, і вони перебувають в особливому ставленні та захисту. Першою країною, яка визнала це на законодавчому рівні, стала Франція, де в 1841 році був прийнятий закон, що захищає дитину на робочому місці. А в 1881 році французьке законодавство визнало право дитини на освіту. На початку ХХ століття у Франції починають виникати і інші засоби захисту дитини, які згодом поширились на всю Європу, включаючи захист у медичній, соціальній та правовій сфері. І нарешті в 1924 році Ліга націй, міжнародна організація, яка існувала з 1919 по 1946 роки, прийняла так звану Женевську декларацію прав дитини. Хоча в цьому документі не згадується слово «права», вона простими словами говорить про обов'язок дорослих щодо дітей. Вона містить всього 5 принципів, які ґрунтуються на визнанні того, що людство має дати дітям усе найкраще. Які це принципи? Перше, дитина має бути надані засоби, необхідні для її нормального розвитку, і фізичного, і духовного. Друге, голодну дитину необхідно нагодувати, хвору доглядати, недорозвиненій допомогти, ту, що скоїла правопорушення, виправити, а сироті чи безпритульній дитині надати притулок і підтримку. Третє. У часи страждань дитина повинна отримувати допомогу насамперед. Четверте. Дитина повинна мати можливість заробити собі на існування. Її необхідно захистити від будь-якої форми експлуатації. І п'яте. Дитину необхідно виховувати в усвідомленні, що всі її таланти слід присвятити слугуванню іншим. І хоча декларація не була обов'язковою для країн, що її підписали, вона стала значним кроком для визначення і формування прав дитини. Одним з перших кроків Генеральної асамблеї ООН у сфері захисту прав дитини стало створення в 1946 році Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Наступним кроком міжнародної спільноти з формального визначення існування прав дитини це і стаття 25 Загальної декларації прав дитини, прийняті в 1948 році. Тут трішки хочеться зупинитися на ЮНІСЕФ. Це підрозділ ООН, який працює в 190 країнах і територіях світу заради захисту і підтримки дітей з моменту їх народження і до початку дорослого життя. Діяльність ЮНІСЕФ фінансується за рахунок добровільних внесок фізичних осіб, підприємців, фондів та урядів. Передусім, зусилля ЮНІСЕФ спрямовані на забезпечення права кожної дитини виховуватись в родинному середовищі, захист молоді, дітей і жінок від ВІЛ, інфекцій та СНІДу, забезпечення здоров'я та розвитку дітей, поліпшення їх харчування, захист дітей від насильства та жорстокого поводження, інформування про права дитини і підтримка ефективної політики в інтересах дітей. В Україні представництво ЮНІСЕФ було відкрито в 1997 році. Наступним кроком стало те, що в 1959 році Генеральна асамблея ООН прийняла спеціальний документ, де нарешті були сформульовані права дитини – Декларацію прав дитини. Зараз ми її прочитаємо і подумайте, чи погоджуєтесь ви з наведеними принципами, запропонуйте власні доповнення до цього переліку. Дитині мають належати всі зазначені в цій декларації права. Ці права мають визнаватися за всіма дітьми без будь-яких винятків і без відмінностей чи дискримінації. Дитині законом або іншими засобами має бути забезпечений спеціальний захист і надані можливості та сприятливі умови, які дозволили б їй розвиватися фізично, розумово, морально, духовно та в соціальному відношенні здоровими і нормальним шляхом і в умовах свободи та гідності. Про виданні із цією метою законів головним міркуванням має бути найкраще забезпечення інтересів дитини. Дитині має належати від її народження право на ім'я та громадянство. Дитина має користуватися благами соціального забезпечення. Їй має належати право на здорове зростання і розвиток. І з цією метою спеціальний догляд і охорона мають бути забезпечені як їй, так і її матері. Дитині, яка є неповноцінною в фізичному, психічному або соціальному відношенні, повинні забезпечуватися спеціальний режим освіти і піклування, необхідні з огляду на ті особливі стани. Дитина для повного і гармонійного розвитку її особи потребує любові і розуміння. Дитина має право на здобуття освіти, яка має бути безкоштовною і обов'язковою, в усякому разі на початковій стадії. Дитина повинна за всіх обставин бути серед тих, хто першим отримує захист і допомогу. Дитина має бути захищена від усіх форм невдалого ставлення, жорстокості та експлуатації. Дитина має бути захищена від практики, яка може заохочувати расову, релігійну або будь-яку іншу форму дискримінації. Метою проголошення цієї декларації зазначено в преамбулі – це забезпечити дітям щасливе дитинство і користуватися передбаченими ними правами і свободами для їхнього особливого блага і блага суспільства. Декларація, як ви бачите, складається з 10 принципів, що стосуються захисту і добробуту дитини, дій усіх причетних до здійснення прав дитини, її батьків, держав, різноманітних організацій. Вона визнає людську гідність кожної дитини, захищає дитину від дискримінації за ознаками раси, кольору шкіри, статі, мови, релігійних, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового стану, народження або іншими обставинами, які стосуються самої дитини чи її сім'ї. І проголошує, що людство зобов'язане надати дитині все найкраще, що воно має.
А в 1979 році міжнародне співтовариство відзначало 20-річчя прийняття Декларації прав дитини. ООН проголосила цей рік Міжнародним роком дитини. Серед ініціатив, присвячених річниці, була й пропозиція, висунута Польщею, розглянути проект нової конвенції про права дитини в Комісії з прав людини ООН. Робота над остаточним документом тривала цілих 10 років. І нарешті, 20 листопада 1989 року, на 30-річчя Декларації прав дитини Генеральною асамблеєю ООН було прийнято Конвенцію про права дитини. Якщо зазначаємо про конвенцію, то в перший же день її підписання до конвенції приєднали 61 держава, що є своєрідним рекордом. Після того, як конвенцію ратифікувало 20 держав, 2 вересня 1990 року, вона нарешті набула чинності. Україна ратифікувала конвенцію 27 лютого 1991 року. Сьогодні конвенцію ратифікувало 196 країн світу. Єдиною країною, що досі і не ратифікувала конвенцію, залишаються Сполучені Штати Америки. Конвенція складається з преамбули, трьох частин і 54 статей. В першій частині визначається поняття «дитина» та розкривається зміст її прав. Друга частина присвячена Комітету з прав дитини, вона визначає його структуру, функції, права та обов'язки. Ця частина також містить зобов'язання держав подавати комітету доповіді про вжиті ними заходи щодо закріплення визнаних Конвенції прав людини і прогрес, досягнутий у здійсненні цих прав. Також забезпечування щороку гласності своїм доповідям власних країн. Остання третя частина присвячена процедурно-правовим питанням дотримання державами положень конвенції. На відміну від багатьох конвенцій ООН, Конвенція з прав дитини відкрита для підписання всіма державами, навіть тими, що не є членами ООН. Конвенція стала новаторським документом з огляду на обсяг прав, що визнаються за дитиною, причому деякі з цих прав вперше зафіксовані саме в конвенції. Вона є головним юридичним актом, який стосується дітей, своєрідною дитячою конституцією світу. Конвенція забезпечує пріоритетність інтересів дитини, зобов'язує державу поважати і забезпечувати всі права, що містяться в конвенції, без жодної дискримінації за будь-якою ознакою. Вона визначає такі дитячі права людини, як право на життя, ім'я, громадянство, право знати своїх батьків, право на спілкування батьків, на збереження індивідуальності, включаючи громадянство, ім'я та сімейні зв'язки. За дітьми визнаються такі дорослі права, як право вільно висловлювати свої думки, свобода думки, совісті, релігії, свобода асоціацій та мирних зборів. Україна приєдналась до цієї конвенції в 1991 році, а в 2001 році для того, щоб все ж таки повноцінно забезпечувати права дитини, було прийнято закон України про охорону дитини.
З метою покращення становища в справі дітей було прийнято цей закон. Законодавство про охорону дитинства ґрунтується, в свою чергу, на Конституції України, Конвенції ООН про права дитини, міжнародних договорах, згоді на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Ну і в Україні реалізується національна програма «Діти України». Тобто, Конвенція прав дитини – це документ особливо соціально-етичного значення, бо вона стверджує визнання дитини частиною людства та неприпустимість її дискримінації. Конвенція проголошує пріоритет інтересів дітей перед потребами держави, суспільства, релігії і сім'ї. В ній спеціально виділені необхідність особливої турботи держави і суспільства про дітей, сиріт, інвалідів, біженців та правопорушників. Цей правовий документ високого міжнародного стандарту. В ньому дитина проголошена повноцінною, повноправною дитиною, особистістю, самостійним суб'єктом права. Які конкретно права має дитина, ви ознайомитесь в підручнику, це сторінка 33-34. А на прикладі сюжетів відомих вам казок ви зможете сказати, які права дитини було порушено. Перша ситуація. Мачуха зранку до вечора примушує Попелюшку працювати. Бідолашній дівчині заборонили брати участь в іграх та забавах сестер. Друга ситуація. Мауглі майже від народження жив серед тварин. Чи можна вважати, що він має рівні права, передбачені дитині, що зростає в людському суспільстві? І третя ситуація. Баба Яга викрадає Івасика Телесика і відносить його за 39 земель у 30 царство. Які права дитини порушила зло? Ратифікувавши Конвенцію про права дитини, наша держава, як і все світове співтовариство, визнало, що дитині для повного і гармонійного розвитку її особи необхідно зростати в сімейному оточенні, в атмосфері щастя, любові і розуміння. Але що робити, якщо права дитини порушені? Охорона дитинства в Україні є стратегічним загальнонаціональним пріоритетом. Гарантії захисту прав дитини закріплені в українському законодавстві, основою якого є Конституція. За реалізацію загальнодержавних програм захисту прав дитини відповідають центральні та місцеві органи виконавчої влади. З боку держави захист прав дитини забезпечує. Стаття 154 Сімейного кодексу України передбачає, що батьки мають право на самозахист своєї дитини, повнолітньої дочки та сина. Батьки також мають право звертатися до суду, органів державної влади, органів місцевого самоврядування та громадських організацій за захист прав та інтересів дитини, а також непрацездатних сина, дочки, яких законні представники без спеціальних на те повноважень.
Система законодавства про охорону дитинства охоплює такі ухвалені чи ратифіковані акти, як Конституція України, Конвенція ООН про права дитини, Закон України про охорону дитинства, про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, про соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю, а також низка інших правових актів. Якщо кажемо про шляхи захисту прав дитини, то це самозахист дитини, захист з боку батьків, звернення до органів опіки та піклування, звернення до суду, звернення до органів державної влади або місцевого самоврядування, звернення до громадських організацій, звернення до міжнародних органів захисту прав дитини. Оскільки Україна є членом міжнародного співтовариства, вона дотримується міжнародних норм і стандартів захисту прав дитини. В Україні діє низка державних органів, звернення до яких допоможе захистити або відновити порушене право, а також таких, що здійснюють контроль за додержанням прав і свобод дитини. До таких органів, зокрема, належить Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Уповноважений Президента України з прав дитини та дитячої реабілітації, Департамент захисту прав дітей та усиновлення Міністерства соціальної політики України, Міжвідомча комісія з питань охорони дитинства та багато-багато інших. Але, на жаль, інколи виникає потреба захистити дітей від власних батьків, якщо вони порушують права дитини, жорстко поводяться, експлуатують, примушують до жебракування, бродяжництва, принижують чи погрожують. Або коли діти позбавлені батьківського піклування. В таких випадках правовими засобами захисту є позбавлення батьків батьківських прав, відбирання дитини від одного з батьків чи іншої особи, встановлення аліментів, стягнення аліментів за минулий час, сплата заборгованості за аліменти, влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, встановлення опіки або піклування патронатом, передача до прийомної сім'ї, усиновлення, збереження прав дитини, які мала вона до усиновлення, опіки та піклування, влаштування до спеціального закладу. Взагалі права дитини, як і права людини, потрібні вести мову в контексті стосунків держава-особа. Якщо дитина має право, то держава зобов'язана гарантувати їй можливість користуватися цим правом. Наприклад, право на навчання означає, що держава гарантує кожному доступ до освіти, розробляє програми навчання, готує вчительські кадри і розробляє правила, що регулюють її функціонування тощо. Якщо дитина, людина має певне право, це означає, що повинні існувати процедури його виконання. Наявність права означає можливість висування домагання чи оскарження. Інакше право залишається лише декларацією. Важливо також те, що держава не може аргументувати свою бездіяльність і відсутність гарантій з охорони прав дитини тим, що дитина перебуває на приватній території. Як і права людини, права дитини підлягають обмеженню.
але таким, що передбачені законом в демократичному суспільстві. Як правило, це здійснюється в інтересах державної безпеки та громадського спокою, запобіганню злочинністю, захисту здоров'я та моральності або захисту прав і свобод інших людей. Свобода від тортур та жорстокого ставлення, свобода від рабства не можуть бути обмежені за жодних обставин. Права дитини не потрібно розглядати крізь призму стосунків батьки-діти. Батьки опікуються дітьми і приймають рішення про їхнє виховання. Держава не може втручатися в цю справу до того часу, поки батьки не починають нехтувати своїми обов'язками щодо дитини та зловживати владою над нею. Права дитини жодним чином не ставлять під загрозу авторитет дорослих і автономність сім'ї. Держава, визнаючи автономність сім'ї, втручається в сімейні справи лише в особливих випадках, передбачених законом і передбачених конкретними випадками. І про це треба розуміти і казати. Тобто ви розумієте, що основою майбутнього нації, країни є наше підростаюче покоління, є ви. Саме через це в світі є такий прискіпливий підхід до захисту прав дитини. Але він був не одразу. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, з ним попрацюйте. До зустрічі в наступному році.